Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, дорогі глядачі, любителі астрології і прогнозів. Я сьогодні з вами, Інна, веда-астролог.
Так, і я пам'ятаю, що ми з вами записуємо завжди такі астрологічні прогнози щодо подій в Україні. Зокрема, записували з вами прогнози про пана президента Зеленського. І сьогодні хочемо поговорити знову ж таки про персону світового лідера, який дуже викликає неоднозначні думки в українців, зокрема, здається, для всіх людей у світі, про Дональда Трампа. Це така персона, про яку хочеться постійно говорити, тому що от людина, да, не знає, що він може заявити, що він може сказати, що він може зробити і так далі. Якщо дивитися з точки зору астрології, так, якщо поглянути його астрологічну карту, що ми можемо побачити?
Так, ми можемо побачити, що це дуже потужна особистість. В асценденті він лев. Лев – це дійсності природжені лідери. Там в нього йде і кармічна задача досить висока, тобто послужити інтересам народів, а не власним амбіціям, власним заробіткам. Це така людина, яка може, ну як сказати, зробити мир у всьому світі, але коли він піде правильним шляхом, карта надпотужна, і я дивлюся, що він повністю розкриває потенціал карти своєї, але чи в плюсі, чи в мінусі, це вже його задачі. І тут в нього є, трошки про нього, про його особистість, показник мільйонера, показник великої слави і популярності. І оце, що почалися ці мемчики, що він буде правити вічно, такий монарх. І це дійсності по його карті. Зараз йому 79 років, він 46-го року народження, на хвилиночку. І він ще має силу, енергію діяти. В нього показник довгого життя довжелезного. От. І що за оцю славу, популярність, да, за оці мемчики, я бачу, що в нього ще піде період раху сонця, це теж, що він дуже багато буде себе показувати в соціумі, щось буде важливе для соціуму, а це період ще 80-81, коли йому буде. Це у нас, виходить, 2027, 2028, що в дійсності він ще може бути на плаву і він може бути світовим лідером. Є у нього це по карті. Ну, але є такі нюанси, що він трошки взяв якби темну сторону. Це теж видно по карті. Йдемо далі. Тобто тут розкриває аспекти бути лідером в суспільстві, бути хорошим політиком, Венера його домом, який відповідає за кар'єру, тобто і тут і заробляти, і людям давати теж, і, ну, якісь матеріальні цінності.
примножувати ресурси. І оце основна його задача, для чого він прийшов втілення, це все-таки встановити мир у світі. Тобто ми знаємо, зараз був на цей аспект дуже потужний, але він все-таки взяв темну сторону. І ви знаєте, що по карті навіть видно, я здивувалась, що все-таки він, там йому більше пообіцяли ресурсів Росія, Путін. І він взяв темну сторону. Юпітер в нього пішов в восьмий дім 15 травня, а це саме, що буде переважати, людина може більш спілкуватися з аморальними людьми, з нечесними людьми, і там йому пообіцяли більший ресурс. І ми бачимо, як різко він почав морозитись, простими словами, да, від цих переговорів, від допомоги України. Тобто він взяв темну сторону, в нього були можливості і переважила якби оця жага до великих заробітків, оце переважило. Тобто не справився зі своєю задачею на даному етапі. Так, що тут ще важливого в його карті? Період такий почався для нього, в принципі, непростий емоційно. Ну і ми бачимо на обличчі, він не є дуже такий задоволений. Це з 26 квітня по 16 липня у нього йде конфлікт з самим собою. Дуже такий непростий емоційний стан. Ну, все-таки якась совість його мучить, можна сказати, по його карті, як поступити. І тут навіть може погіршитися в нього фізичний стан, через це ми знаємо, що емоції дуже впливають, і може навіть попасти в лікарню. Оце до липня. От. А ми вже почули прогноз України, що в нас з липня щось якісь ідуть покращення через домовленості. І коли людина хворіє, для чого дається хвороба? Все-таки, щоб трошки задуматись, що він іде не туди, час переосмислити. От. Ну, хоча так життя в нього довге і спокійна смерть, не насильницька, нічого. Так, обрав темну сторону поки що. І тут ще йде в нього такий дуже несприятливий період. От подивимося, що буде відбуватися з 15 червня по 15 липня. Втрата слави, втрата популярності, оце проблеми з здоров'ям, трішечки його накриє карма. А після того ще трошки він може одуматися. Можливий кращий розвиток подій для нас, для України, оце з 16 липня 2025. Оце, що я побачила, які важливі новини. Ну от і будемо спостерігати, як воно буде розвертатися, чи дійсності якась буде хвороба, яка ставить трошечки передумати, переосмислити.
Будемо спостерігати.
Але більша вже надія йде на інших партнерів, взагалі так скажу, ніж що він одумається. Ну, це період 16 липня, ще трошечки треба якихось подій.
І не скажіть, як ви бачите, пам'ятаєте, ми давно ще записували ще в березні, теж, зокрема, астрологічну карту Трампа, і тоді в нього був вибір, от якраз таки в травні, в червні, про те, яку сторону він обере.
Отакі новини астрологічні.
Чи є в нього ще можливість, можна сказати, реабілітуватися ось так, і все ж таки подуматися так, і звернути з темної сторони і обрати більш світлішу?
Так, от мені аж мурахи пішли, коли ви задали це питання. Тобто, напевно, це якесь воно дуже таке актуальне і для Всесвіту, і всі якби вищі сили над ним стоять, дивляться. І от мені дуже цікаво оцей період поспостерігати з 15 саме червня цього року по 15 липня. Чи дійсності буде якась хвороба, після якої він може, чи вищі сили йому дадуть, після якої він може ще реабілітуватися, бо дуже в нього іде тяжкий, непростий період. От. І тоді вже після 15 липня щось буде ясно. І в нас період в Україні теж і пана Зеленського іде якісь покращення. Ну і прогноз на червень, можете передивитися, що там Марс, показник війни, показник захисту виходить із знаку падіння, а це було що нечесне примінення все-таки енергії. Тобто, ну, сподіваємося, що і допомога прийде, і десь якісь буде все-таки вирішення, тому що Марс стає в сильне положення, заходить в Лева, от, саме з 6 червня. Тут всі такі от, ну, ідуть скупчення, чомусь переміни червень-липень, вибудовування картинки. Ну, перемовин я не бачу ніяких найближчим часом. Подивимося, вже чекаємо того липня. Там вже якісь ідуть зміни. Щось мусить трошки кожен собі десь усвідомити, так? І світ мусить усвідомити, що немає вже на нього надії, на Трампа, на Америку. Поки що він не буде діяти в нашу сторону. От так, поки його щось там не заставить одуматись. А чи вже він одумається, чи ні, будемо спостерігати.
Будемо спостерігати.
Надіємося, звісно.
Я дуже дякую вам за ваш прогноз, за ваші передбачення і до зустрічі у наступних випусках.